Вітаю, колеги! Сучасна дитина за день переглядає сотні відео. То чому б нам не використати це на уроці? Дивіться перші п'ять секунд, і ви зрозумієте, як починається вау-урок.
Які у вас емоції? Що ви хочете дізнатися?
Про це ми поговоримо з вами на вебінарі «WOW-уроки і ШІ відео контент. Як завоювати увагу учнів із першої секунди». Якщо, наприклад, вас не цікавить методика вау-уроків, то ці знання вам не будуть зайвими, адже ви дізнаєтесь, як створювати той контент відео, який захопить увагу ваших учнів зразу із початку уроку. На вебінарі ми розглянемо приклади яскравих відео, створених за допомогою інструментів ШІ, які можна використати на початку уроку. Ми дізнаємося, як просто та швидко створити власне відео з вау-ефектом, навіть без спеціальних навичок. Ми з вами дізнаємося, які безкоштовні та доступні онлайн-ресурси допоможуть вам зробити початок уроку захопливим, а також ви від мене отримаєте практичні та методичні поради щодо використання цих відео для залучення уваги учнів із першої секунди. Як ви думаєте, чи буде учням цікаво, коли ви урок розпочнете із ось таких відео?
Скінчилися подвиги, та не скінчилася слава. Його ім'я виросло вище гір, вище часу. Він більше не людина, він легенда, викарбувана у світлі зірок.
Ви можете запитати учнів, про якого героя ми будемо говорити. Ви зрозуміли, що це Геракл, а учні повинні здогадатися, і вони з захопленням будуть читати подвиги Геракла, щоб дізнатися, чому ж він став сузір'ям.
Ми можемо перетворюватись. І перетворення відбулись із нашим героєм. Нумо досліджувати, як і чому.
Отже, ось таке відео коротке буде стимулювати учнів цікавість. Як же це відбуваються перетворення? Чому міняються люди? І такий, наприклад, відеоролик можна використати, коли ми вивчаємо твір «Різдвяна пісня в прозі». І не тільки, адже і на хімії, і на фізиці ви також можете використати ось такі перетворення.
HeyGen, Canva, KlingAI, PixVerse, A I нижнє підкреслення відео, ElevenLabs, ZebraCut, Vidnoz, DreamFace. І це далеко не всі ресурси, з якими відбудеться знайомство на вебінарі. У нас будуть і темні конячки. Які саме, дізнаєтесь на вебінарі.
Україна – це наша рідна домівка, і вона дуже гарна. Давайте створимо віночок з квітів, які символізують нашу країну. Я вже уявляю, який він буде барвистий. Разом ми зробимо справжній витвір мистецтва.
А чи цікаво буде на уроках дати можливість тваринкам, яких так люблять діти, заговорити? Це можуть бути уроки в початкових класах, це можуть бути уроки біології, це можуть бути уроки та навіть і тої самої зарубіжної літератури чи української мови і літератури. Отже, цікаво це. Про це ми будемо говорити на вебінарі. Яким чином і який ресурс може оживити тварин.
А ось такі відео яскраві, візуальні, або ось. Все це ви дізнаєтесь на вебінарі, як писати промпти, в яких ресурсах це генерувати. Про все це я розповім на вебінарі. Далі.
Щиро дякую вчителям дистанційного освітнього центру і поруч і за самовіддану працю та
А ці такі короткі відео ми створюємо в ресурсі ZebraCat, і всі учасники вебінару отримують бонусне відео про цей ресурс, як створювати саме такі ролики, в яких ви можете прописати будь-який гачок до вашого уроку і зразу зацікавити учнів. До речі, на вебінарі я вам розповім, які можуть бути гачки на уроці, адже наші вебінари завжди мають методичне спрямування.
Я ти український боярин, усе змінюється. Ще вчора ми служили великому князю Литовському, а сьогодні, кажуть, буде унія. Польща тисне, Литва здає позиції, татари не дрімають. Хто подумає про нас? Про нашу мову, віру, землю? Я питаю тебе, сучаснику, що б ти зробив?
Я питаю тебе, сучаснику, що б ти зробив? І відразу відбувається включення учнів у урок. Ну і отака візуальна картинка їх обов'язково повинна привабити. А ось така картинка. Хіба вона не буде гарною заставкою до уроку, наприклад, вивчаючи міфи чи вивчаючи виверження вулканів? Знову ж таки, про промпти і де створювати такі чудові відео ми будемо говорити на вебінарі. Хочете себе озвучити? Будь ласка, я про це також розкажу. Хочете створювати неймовірні зображення за допомогою штучного інтелекту? Я знайшла ресурс, який генерує просто вау-картинки. Або почати е, урок. Хто, що це за героїня? Е, з якого це вона твору? Чому вона падає в якесь озеро сліз? Дітей зразу зацікавить, що ж це за героїня, які пригоди з нею трапились. Створімо вау-ефекти за допомогою ось таких зображень. Зображення навпаки. Чеширський кіт виглядає зовсім не так. І учням зразу буде поставлено завдання. Знайдіть опис чеширського кота і порівняйте. Такий же прийом ви можете використати і на інших уроках. Наприклад, зобразити якісь неточності в тому чи іншому е, відео, а учні повинні вже потім з'ясувати, чи ви їм сказали правду на початку уроку, чи ви щось спеціально переплутали.
На жаль, останні роки були для нього сумними. Він втратив близьких людей і став більш критичним до світу.
Хто це? Ось така чарівна дівчинка розпочинає урок. Ми також дізнаємося, як і це робити. На її місці може бути якийсь інший персонаж, або який стосується хімії, фізики, математики, історії, географії тощо. І він почне цікаво урок, а я вам розповім, яким чином, я вже говорила, робити ці хуки, і ваші діти будуть зацікавлені.
Г К – це не просто записка.
Дивись, тут усе зашифровано.
А чому б не почати урок так? І учні зразу подумають, а що ж там зашифровано, а які пригоди трапились з Томом Сойером? Їм буде цікаво прочитати, щоб потім дізнатися і дати відповідь на своє ж запитання.
Це якийсь код, і без ключа ми його не прочитаємо. Значить, хтось не хотів, щоб це потрапило до чужих рук. О!
Це буде чарівний ресурс Vidnoz, і ви отримаєте е, ще й бонусне відео до цього ресурса. А вже оці всі такі родзинки, всі хаки ви почуєте на вебінарі.
Нам можуть допомогти учні. Якщо розгадаємо це, вирушаємо в дорогу. Ну що, друзі, готові до справжнього випробування?
Звісно, що готові. Як ви думаєте, цікаво буде на уроці? Ну, я думаю, що так.
А ще в Україні є унікальні фортеці.
А чому б не показати отакого симпатичного українця, який розповідає про нашу Україну? І учні зацікавляться його розповіддю і, звісно, також будуть присутні на уроці, в прямому розумінні цього слова, присутні із матеріалом, із знаннями, із навчанням. Оживити героїв. А щоб оживити, треба знати, які вони. Тобто це треба прочитати твір, для того, щоб потім скласти промпт і оживити їх, навіть створити ту саму ляльку. Я думаю, що це буде цікаво, і ми про це також поговоримо. І ви, напевно, зрозуміли, що немаловажну роль в монтажі даних відео відіграє Canva, і ви почуєте мої секрети та лайфхаки роботи із цим ресурсом. А чому б не розпочати урок ось з такої вчительки?
Адаптивні тести, випадкові відповіді, квести й кросворди буквально за кілька хвилин.
Ми ж знову будемо про це говорити. Звісно, і ви про це дізнаєтесь. Починаєте вивчати якийсь твір? Можна зробити ось такий хук уроку.
Світло для душі, ключ до знання і зброя проти невігластва. Через друкарство ми даруємо людям мудрість, яка більше не належить.
Не думайте, що так просто це створити, адже треба знати ще і секрети написання промптів, і я з вами цим поділюся. Урок можна розпочати коротеньким змістом цього уроку і уже учнів відразу зацікавити, щоб вони дізналися деталі вашої теми. І такими героями може бути будь-хто, навіть ось така чудова українка.
Нового вигляду. Дізнаємося, як селяни вирощували хліб та доглядали за худобою, а ремісники об'єднувалися в цехи для створення якісних виробів.
І так далі. Ви подивіться на цей бекграунд і яскраву українку, і ви дізнаєтеся, яким чином можна це створити. Цікавим вступом до уроків літератури будуть міфічні герої.
В чарівному світі, де мрії збуваються, жив хлопчик Чарлі, що добром відзначається.
Знайшов.
Що це за хлопчик? Яким же добром він відзначався? У учнів зразу виникає запитання, і вони з радістю шукають його в самому творі, адже наші учні не дуже люблять читати, тому наше завдання їх зацікавити. А ось такий розумний вчитель, чому б не е, озвучити ним уроки хімії, фізики, математики?
Людина завжди впливала на природу. Колись наші предки жили в гармонії з довкіллям, використовуючи лише те, що давало.
І зразу запитання, що ж не так з людиною? Давайте, діти, розберемося. Зацікавить це учнів? Я думаю, звісно.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight, girl.
Ви дізнаєтеся, яким чином можна прибрати це озвучення і додати свій текст для такого симпатичного котика. Я думаю, що це буде також цікаво. Неймовірним включенням у урок будуть подкасти, і ми з вами проговоримо секрети таких типів відео.
Вітаю, слухачі! Я Оксана, і сьогодні ми з Тарасом поговоримо про цікавий період в історії України.
Як створити таких персонажів, які однакові, і як дуже швидко, буквально за хвилин п'ятнадцять, зробити одне відео і далі якби цілу серію. Але щось я дуже багато вже вам розповіла. Ще хочу нагадати, що ви дізнаєтесь секрети таких вау-елементів. Для прикладу. Хук перший. Персонаж із минулого майбутнього звертається до учнів. Тип відео, аватар або анімація, яка звертається до глядача, наприклад. Гетьман Пилип Орлик особисто звертається до класу і просить допомогти знайти вкрадену копію Конституції. Учням буде цікаво, хто такий Пилип Орлик і до чого тут Конституція. І, звісно, вони будуть зацікавлені на уроці. Але таких різноманітних якби, хуків про хуки я вам на вебінарі дам набагато, звісно, більше. Отже, якщо вас зацікавила дана тема, то я вас запрошую на вебінар «WOW-уроки і ШІ відео контент. Як завоювати увагу учнів із першої секунди», який відбудеться четвертого липня о шістнадцятій нуль нуль. До зустрічі, колеги!